Ой-ой, він уже смачний. Подивіться, який гарний колір. Отже, друзі, всім привіт! Мене звати Іван Іванчук, ви на каналі UTEHO, і ми знімаємо новий для вас відеорецепт. Знаєте, не обов'язково рецепти повинні бути складними. Складні рецепти, комбінування, це все, воно має місце бути, але і прості рецепти повинні бути. І одним з них це є гарбузовий крем суп. А готуватимемо його з часником та імбирем. Він буде доволі такий пряний і зробимо його як основу трішки густішим. Тобто, коли ви баночку будете відкривати, вам потрібно просто додати вершків молока, або я рекомендую, додайте кокосових вершків. Це надзвичайно смачно і супер ароматний такий в азійському стилі суп. Якщо хочете більш класичний, будь ласка, додайте просто вершків. Друзі, всім дякую, хто з нами. Підписуйтесь на канал, користуйтесь автоклавом, пишіть ваші відгуки, подобається, не подобається, що виходить, що не виходить, що хотіли би побачити в рецептах. А ми будемо вам це показувати та розказувати. Отже, що нам потрібно? Власне, сам гарбуз, сорту, як йому кажуть, гітара. Ви можете вибрати будь-який інший, є мускатні, є червоні, солодкі, терпкі, на ваш смак і розсуд. Але вибирайте такий, щоб він був доволі солодкий. Морква, цибуля, імбир, часник та картоплина. Все супер просто, але в цьому і є весь сенс приготування простих рецептів, тому що вони класні тоді, коли вони сезонні. Звісно, ви можете приготувати з заморожених, але це вже будуть інші смакові властивості та інші якісь вітаміни там присутні. Що нам перше потрібно? Дивіться, каструлька, ось ці овочі, трішки часу і, власне, бажання. Перше, будемо ставити нашу кастрюльку розігрівати на соняшниковій олії. До речі, ви можете використати також і гарбузову олію, якщо вам вона подобається. Вона достатньо інтенсивна і, відповідно, гарбузова олійка з гарбузовим крем-супом. Я ж буду готувати на звичайній олійці соняшниковій, і нам потрібно все це разом обсмажити, стушкувати, перебити блендером. Тому, щоб це зробити, для початку ми нашу морквочку нарізаємо ось такими довільними кубиками. Чим менше, тим швидше воно розм'якшиться. Після цього будемо додавати цибульку, часничок, імбир обов'язково. Імбир буде додавати такого приємного зігріваючої нотки, і воно буде супер ароматне та смачне. Так, цибулька. Ось так ріжу півкільцями нашу цибульку. Ви можете використати цибулю шалот, тільки не використовуйте фіолетову цибулю, тому що воно буде втрачати загальний колір всього супу. Я думаю, буде 3-4 баночки нашого супу. Морква 200 грам, цибуля ріпчаста 150 грам, гарбуз 700 грам, імбир 80 грам, часничок 30 грам.
Чесничок можете просто великими кільцями просто розтиснути, і цього буде достатньо для того, щоб він розкрив свій смак у нашому супі. Картоплю ви можете не давати. Я її додаю через те, що вона мені буде зв'язувати ось цю всю клітковину від овочів ось цим крохмалем своїм. Я люблю, коли воно такої однорідної консистенції. Ви ж можете приготувати із самим гарбузом. І за той час, поки це все смажиться, ми почистимо наш гарбуз. Друзі, після того, як наша морква з цибулею, імбирем та чесником підсмажилися, вони вже мають аромат на всю нашу тут студію. Я додаю наш гарбуз нарізаний та картоплю. Навіть не обсмажую, просто помішаю, щоб не пригорало все внизу. І залию це все водичкою. Дивіться, готуємо до того стану, допоки овочі не розм'якшуться. А це буде десь хвилин 15-20. Можете сміло накрити кришкою і просто очікувати, займатися своїми справами. А ми за той час підготуємо баночки і потім будемо набирати в наші баночки. Але перед тим будемо перебивати блендером. До речі, ви можете в свою чергу не перебивати це все. Просто, наприклад, після того, як ми це все приготуємо, не перебиту основу баночку відкрили, до каструльки, долили молока і це все перебили тоді і маємо крем-суп. Так, на нашу кількість десь піде 1 літр або 1,5 води. Можемо одразу посолити. Якщо бажаєте поперчити, давайте білий перець, щоб не було тих чорних цяточок в нашому такому помаранчевому крем-супі. Ну що ж, друзі, наш гарбузовий крем-супчик, він вже готовий. Треба його лише перебити блендером та розкинути по наших баночках. Дивіться, готуємо, як я і казав, до стану, коли всі овочі будуть м'які. Будемо перебивати це блендером. Ну а готуватимемо при температурі 100 градусів 15 хвилин. Ой-ой, він уже смачний, але от я вам рекомендую, скуштуйте з кокосовими вершками. Супер! Виходить супер смачне. Пряний гарбуз з кокосом. Неймовірно.
Ну і що, і будемо розкидати по наших баночках. Я думаю, тут вийде більше баночок, ніж я очікував. Подивіться, який гарний колір. Ну супер, дуже гарний. Не любите імбир, не додавайте імбир. Любите більш пікантний, додайте чилі. Любите карі, будь ласка, додайте ще приправи карі або пасти. І у вас зовсім інший буде суп, у вас буде основа соусу. Ну, неймовірний продукт, насправді, дуже недооцінений, але дуже класний. Тому, окрім всяких оладок, які можна з нього готувати, ось такий дуже класний суп можна. Ось таких 4 гарних баночки у нас вийшло. Ну, просто як сонечко, гарні, як сонечко. І закриваємо, і будемо відправляти в автоклав. Наш крем-суп гарбузовий ось уже готовий. Ну, одразу я вам хочу сказати, виглядає, звісно, воно як дитяче харчування, але я ж то розумію, що ми закривали. Ми закривали крем-суп, основу для крем-супа. А тому, чого нам очікувати. Мені подобається, який воно має консистенцію та колір. Воно не втратило, воно доволі таке кремове. І, як я й говорив вже на початку, додайте до цього вершків. Тобто воно у вас відстоялося, стоїть у вас на поличці, в холодильнику, десь в підвалі, і ви захотіли гарбузового крем-супу, повного вітамінів, плюс у нас тут ще є імбир. Додайте трішки кокосових вершків або звичайних вершків. Прокип'ятіть, у вас буде супер неймовірний ароматний крем-суп взимку, повний вітамінів. Насіннячко гарбуза посипали і кайф. Ой, який він ароматний. Я би додавав сюди спеції карі пікантної, курочку обсмажив, і ось вам другий варіант, курочка в соусі карі. Гарна консистенція, густенький, неймовірний. Не вистачає солі. Ну, але, як казав мій дід, недосол на столі, пересол де? Хто напише в коментарях і скаже, молодець. Да, трошки підсолити. Приємна гостринка імбиря, гарна текстура, приємний смак. Дякую, що дивилися. Ви були на каналі UTEHO. З вами був Іван Іванчук. І до нових рецептів. В наступному рецепті ви отримаєте ще більше смакоти та красоти. Всім дякую та пока!